А ти вже постриг свій ялівець? Формуюча обрізка Блю Ерроу. Як це правильно робити? Як це має виглядати? Це рослини приблизно 1,5 метра, 1,40 м висотою. І зараз ми їх з неї знімемо живець і застрижемо на конус. Для чого це робити? Видно, які в них м'ягенькі ось довгі пагони. Їх треба вкоротити обов'язково, щоб вони були стійкі до снігу і більш естетично виглядали в майбутньому. Це до формуючої стрижки. Це їхній вигляд після пристрижки. Формуюча стрижка. Забрали всі конкуруючі верхівки обов'язково. Пристригли довгі пагони і забрала собі чимало живця. Перший нюанс в формуванні Блю Ерроу — варто звернути увагу на верхівку. Часто верхівка в Блю Ерроу є роздвоєною. Бачите, два верха. Наступний йде теж ось два верха. Один треба видалити. Наступний два верха. І так, такий принцип росту в багатьох рослин. Є з одним верхом, але один от центральний вибираємо, який більш прямо, і один прирізаємо або видаляємо повністю. Ось. І він піде на живець. Ось, наприклад, цей постоїть по центрі, цей трошечки в стороні. Прирізаємо або прирізаємо, видаляємо повністю, або прирізаємо на зовнішню гілку. Ось зовнішня гілка, вибираємо, яка йде назовні, і над нею прирізаємо. Таким чином зупиняємо ріст вверх і направляємо в сторону. Так, ось він до початку. Все, ми з нього забрали живець потрібний нам і підформували ножницями садовими, щоб була лінія конуса і довгі гілочки, які виступають, бо максимально пристригли. Він буде більш густіший і більш гарніший. З Блю Ерроу це обов'язкова процедура.